У залі сьогодні особливий гість легендарний керівник студії звукозапису містер Клайв Девіс. У мене сів голос. Що? Це шоу відкриваєш ти. І не сперечайся. Я твоя мати. A boy. I know. He's I Ще раз як вас звати? Вітні Елізабет Х'юстон. <звачу> Це твоя пісня, твоя gonna... <звачу> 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 Моя мрія співати те, що я хочу, бути такою, як захочу. Say with every І щоб мене слухали якнайбільше людей. <звачу> <звачу> Вас критикують за те, що ваша музика не зовсім чорна. Я не вмію співати як чорна чи як біла. Я вмію співати. Я, мабуть, щойно почув найкращий голос свого покоління. Може бути, може бути, якщо зачепить хід. Хід так. Da wurde man hit.